Фу, 11 година. Йога, стоїцизм, книга, англійська, спортик <laughs> і комплекс з бородою. І я вже дома. Зараз буде математика, зустріч з другом, потім інша справа, потім робота, потім... Не пам'ятаю, все записано. <laughs> Блін, я не знаю, но реально, я зараз читаю «Атомні звички» і зрозумів, що із маленьких прям звичок, із маленьких рутин по 2-3 хвилини, по просто зміні способу життя, моє життя стало набагато щасливіше. Набагато. Ну, я прям кайфую, ну, від... Ну, хотів сказати, від кожної хвилинки, але, напевно, це неправильно. Щас я хочу до-після зняти. І, до речі, в Instagram ще.
Да.
Чикс. Чикс. Цікаво, як воно. О, да, має на тебе. Я просто не знаю, як показати довжину по-інакшому. Ну, у тебе нормально вже там.
Ну, зарос так нормально.
Сантиметрів 10. Угу.
Живо. Якщо він не зрозуміє, то якщо ні, то я буду подавати в суд йому.
Раскладываешь, убираешь, и у тебя все валяется, где что полез.
От.
М?
А мама як спілкується з ним? Ну, взагалі, типу.
Вже ніяк вони не спілкуються.
Ні, ну вже понятно, а до цього?
Ну, я не знаю, мама завжди його як підтримувала.
Ну, підтримував?
Ну, там реабілітація буде, все інше, допустим, 2000 баксів, да?
Угу.
До 5000 баксів навіть.
Угу.
Ну, типу, це, ну, це ще витягна сума взагалі.
Типу, коли вже... Ну да.
Сколько у вас максимально грамм наращивали? Ну, на одну голову.
Угу. Да. Теж подобається. Така легенька.
Ничего себе,
Будеш
Да, дякую.
большие волосы и большая голова.
відрощувати і вже будуть, знаєш, такі кончики отак от розпитатися. Чикс. Ну, отак от. З візочками. Я помітив, до речі, одну штуку, от коли ми з Данією йшли додому, і там стояли тачки запарковані, дуже незручно. Тобто там мама з візочком має вийти на дорогу і обійти цю тачку. І я зробив таке спостереження, що, звісно, воно стереотипне, але чим гірше людина запаркована, тим ширше в неї пузо. Ну, от якось так, зазвичай. Створив собі дуже прикольний шаблон для того, щоб визначати завдання на наступний день, і вирішив, що це будуть 3 важливих завдання для мене, тобто якихось, ну, таких от Ну, постійно намагаюсь довигадувати ще більше. Тобто важливих завдань, все сказано, і додаткові завдання. Якось так тепер це виглядає. Буду вставляти тут тепер дату наступного дня і записувати, виписувати основні тасочки. Подивимось. Вирішив, що 2-3 завдання для мене от саме раз, ну, якихось великих. І додаткові я визначив для себе, що буде круто, якщо їх виконаю. Але нічого страшного, якщо не виконаю. Я собі тут на ящичок повісив Тараса Григоровича. Не вмирає душа наша, не вмирає воля. Якось так. Це моя шафа. <laughs> Це моя шафа. Йоу. <laughs> Дуже кайфую від ноута. У мене так виросла продуктивність. Я навчився друкувати текст, не дивлячись на клавіатуру, я дивлюсь в екран. Це дає мені можливість просто виписувати всі свої думки. Я почав аналізувати свій день прям більш детально. Я заакцентувався на тому, на що я витрачаю свій час, і побудував для себе таку схему, зачіпку, точніше, що коли подія якась буде займати більше, ніж година, то я маю її проаналізувати. І сьогодні, ну, дуже кайфово вийшло. Коротше, займаюсь тим, що будую зараз рутину вечірню. Хочу побудувати устатковану вечірню рутину, ранкова вже побудована. Читаю атомні звички, вони мені дають, ну, дуже кльовий буст. Дійсно великі, ой, блядь, маленькі зміни дають великі результати. Я розумію, що у мене був зараз не лінійний зріст, а саме по кривій такий. Тому що я вже 30 днів, напевно, дотримуюсь того, що виконую всі страйки, тобто виконую всі звички. Ще не було дня, щоб я пропустив щось. І я зараз почав відчувати цей зріст. Кайф. На добраніч.